Український захисник Володимир Линюк з перших днів повномасштабного вторгнення обрав боротьбу за вільну Україну. Протистояв ворогу на Херсонщині та Бахмутському напрямку, проходив службу і в Сумській області. Рідні пригадують, Україна для нього була понад усе.
Він був дуже добрий, ніколи нічого нікому не жалів, постійно, якби, ну, так, пішов добровольцем. Захотів, як тільки пішла, почалась війна, то він, він колись якби був в армії, служив, ось і сказав, що піде захищати батьківщину.
Побратим з позивним Льоня познайомився з Володимиром лише рік тому, та за цей час він став йому рідним.
З Вовою служили давно, хороша людина, порядний, був командиром, старшим взвода практично, командував. Так сталося. Хотів додому вернутися, от він вернувся додому. Що я можу сказати?
Для найрідніших тепер Володимир житиме лише у спогадах.
Дуже важко, жалко, дуже добрий. Велика втрата для нас, для сім'ї. Гордимося ним. Дякую. Дякую тобі, Вовчик.
Серце захисника зупинилось двадцять шостого серпня. У чоловіка залишились батьки, сестра, брата, наречена. Вічний спочинок Володимир Линюк знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Вічна пам'ять герою.